Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше м'ясо із свинини – грудинка рулетом. У нас найсмачніше приготування м'яса. Приготуємо м'ясного рулета разом з нами. Помите і почищене м'ясо розрізаємо навпіл так, щоб пласт м'яса був тонкий. Надрізаємо його з усіх боків, насипаємо, обсипаємо, натираємо спеціями за смаком та за бажанням. Ми ж це робимо ось так. Пласт м'яса, грудинку зі шкіркою, закручуємо рулетом шкірою всередину і поміщаємо всередину шматочок, шматочки м'якого м'яса, звичайно, заправленого спеціями. Скручуємо м'ясо у рулети.
Залишаємо грудинку рулетами у холодильнику. Нехай м'ясо маринується не менше, ніж п'ять-шість годин. Можна залишити його і на ніч у холодильнику. М'ясні рулети грудинку змазуємо рідкою гірчицею і поміщаємо їх у рукав для запікання. Будемо м'ясо запікати в духовці. У кількох місцях рукава проколюємо голкою і випікаємо в духовці при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. До двох годин м'ясо печеться. Це залежить від товщини рулетів. Ну от і все. М'ясні рулети, грудинка готова. М'ясо пахне на всю хату. Так і хочеться його ще гарячим покуштувати. Охолоджуємо свинину. Який же рулет всередині? Друзі, хто ще не підписався на наш канал, просьба, підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв. Та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Поширте відео в соціальних мережах, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.